Скажи, будь ласка, які навички ти вважаєш критичними для такого сучасного підприємця?
Для сучасного підприємства Так.
Теперішнього часу?
Ну, перше, потрібно бути. Ти повинен мати критичне мислення. Ну, бажано, да, щоб ти якісь базові речі міг аналізувати і приймати. Значить, друге, що дуже-дуже важливо, потрібно вміти комунікувати. От комунікація в сучасному світі, коли AI, коли ці всі штуки, комунікація між людьми, такий, знаєш, інтелект тебе емпатичний повинен бути, ти повинен якби бачити людей, ти повинен, знаєш, залізти к ним в голову і вміти розібратися, що людина відчуває, як вона хоче це зробити і так далі. Тому це друге. І головне, чим страждають багато підприємців, і в тому числі мені це дуже важко дається. Тобто робити системи, сидіти, посадити свою п'яту точку і робити роботу, яку ти, може, не хочеш робити. Можливо, ти щось там передумав, чи щось таке, чи в тебе настрою немає, чи тобі погано, там погоди немає. Але ти повинен сісти і робити. І от оце вміння, особливо молодих людей, чи от нашого покоління, коли у нас цей дофамін виділяється, коли ти скролиш.
Рілси.
Да, ми любимо зараз швидко, ми вже це вже в підсвідомості, да? Швидко, швидко, швидко зробив, отримав результат, пішов. А бізнес — це про те, про якусь цепочку дій.
Такий накопичувальний ефект.
Так, про цепочку дій ти повинен зробити одне, друге, третє, п'яте і робити це довго, може півроку, може рік, може п'ять, щоб отримати результат. І ось оце вміння сісти, як Ісус сказав, взятись за плуг, іди, не повертай назад, іди, іди вперед, іди роби.